Знайти найбільше значення параметра а, при якому рівняння має два різних корені. Так як у нас є в рівнянні корінь квадратний, ми запишемо область допустимих значень, підкореневий вираз а мінус х більше рівне нуля, звідки ми маємо, що х менше рівне, ніж а. А далі будемо розв'язувати рівняння. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Множник корінь з а мінус х буде дорівнювати нулю в тому випадку, коли підкореневий вираз а мінус х дорівнює нулю, що дасть нам корінь х дорівнює а, він задовільняє нашу ОДЗ, отже, є коренем нашого рівняння. Або вираз в других дужках, це х квадраті мінус 5а плюс 1 х плюс 6а в квадраті плюс 2а дорівнює 0. Тут уже маємо ми квадратне рівняння і будемо робити, знаходячи його дискримінант. Це 5а плюс 1 до квадрату. Ми, звісно, повинні брати з мінусом підносити до квадрату, але мінус в квадраті нам дає знак плюс. Отже, далі мінус 4, що множиться на 6а в квадраті плюс 2а. Тобто ми будемо мати 25а у квадраті плюс 10а плюс 1 мінус 24а в квадраті мінус 8а. Тобто а в квадраті плюс 2а плюс 1. Досить гарний дискримінант, адже це квадрат двочлена, це а плюс 1 до квадрату. Тобто, як ми бачимо, дискримінант у нас завжди невід'ємний, з нього можна знайти корінь, і ми далі продовжуємо розв'язувати рівняння. Отже, х дорівнює 5а плюс 1 плюс-мінус корінь із дискримінанта, а це а плюс 1, що ділиться на 2. Перший корінь. Беремо зі знаком плюс. 5а плюс 1 плюс а плюс 1 поділити на 2. 6а плюс 2 поділити на 2. Скорочувати тут не можна, а от почленно ділити кожен доданок в чисельнику на 2 можна. І це буде 3а плюс 1. І другий корінь. Беремо зі знаком мінус, будемо мати 5а плюс 1. Відкриваємо дужки, перед якими мінус, ділимо на 2. 4а на 2 – 2а. Отже, такі корені нам дає квадратні рівняння. Але щоб вони були коренями нашого початкового рівняння, ці корені повинні задовольняти ОДЗ, тобто бути менші рівні, ніж А.
Тому вернемося до нашої умови. Ми повинні мати два різних корені. Коли це таке буде? Ну, так як корінь х дорівнює а є завжди, то інший корінь буде тоді, коли оці два корені співпадуть. І фактично буде один корінь. Звідси, один звідси буде два різних корені. Це буде тоді, коли 3а плюс 1 дорівнює 2а, або це те ж саме, коли дискримінант нашого рівняння дорівнює нулю, тобто ми бачимо, що у нас а дорівнює мінус одиниці. От коли а мінус одиниця, у нас ці корені співпадають. Разом з тим, ми маємо обов'язково перевірити, щоб той корінь, який у нас ми будемо мати, задовільняв нашу ОДЗ. Якщо у нас а дорівнює мінус одиниці, то корінь х буде, наприклад, дорівнювати 2а, 2 множимо на мінус 1, отримуємо мінус 2. Умова, от у нас х мінус 2 повинно бути менше рівне, ніж мінус 1. Як ми бачимо, ця нерівність виконується, тому наше рівняння буде мати два різних корені. Один корінь мінус 2, а другий корінь, там написано х дорівнює а, а а у нас мінус одиниця, то це корінь мінус одиниця. Мінус 2 і мінус одиниця. Такі корені має початкове наше рівняння. Випадок а дорівнює мінус одиниці нам підходить. Далі ще можливі такі варіанти, коли один з коренів квадратного рівняння співпадає з коренем х дорівнює а, а другий корінь задовільняє умову і є іншим різним коренем. Отже, наприклад, перший корінь співпаде, це буде тоді, коли 3а плюс 1 дорівнює а, за умови, що цей корінь 2а менше рівне, ніж а. Або співпаде, наприклад, другий корінь, тобто 2а дорівнює а за умови, коли корінь 3а плюс 1 менше рівне, ніж а. Розв'яжемо кожну з даних систем. Отже, перше рівняння. Переносимо, будемо мати 2а, це 3а відняти а, дорівнює мінус одиниці. А буде дорівнювати мінус 1 друга. А дорівнює мінус 1 друга. І якщо розв'язувати оцю нерівність, то ми будемо мати а менше рівне нуля. Тому, як ми бачимо, умова нерівності виконується, тому а дорівнює мінус 1 друга нам підходить. І далі, тут ми маємо рівняння а дорівнює нулю. Ну, навіть підставивши 0 в другу нерівність, ми маємо 1 менше рівне нуля, що не задовільняє. Або коли ми будемо розв'язувати, ми отримаємо, що 2а менше рівне мінус одиниці, відповідно, а менше рівне мінус 1 друга, а 0 цю умову не задовільняє, тому дане значення параметра нам не підходить. Таким чином, у нас при двох значеннях параметра, при а дорівнює мінус одиниці І при а дорівнює мінус 1 друга виконується умова, що наше рівняння має два різних корені. У відповідь ми маємо записати найбільше значення параметра, і ми бачимо, що це мінус 1 друга, тобто мінус 0,5. Знайти найменше ціле значення параметра, при якому рівняння має один розв'язок. Так як у нас корінь четвертого степеня, то підкореневий вираз х-2 має бути більше рівне 0. Відповідно, х більше рівне за 2. Це область допустимих значень нашого рівняння. Не забуваємо, що ми шукаємо х, а отже спочатку потрібно знайти корінь четвертого степеня з х-2. Для цього а в квадраті мінус 9 ми ділимо на а мінус 3. І можемо зробити це тоді, коли ми не ділимо на 0, тобто а мінус 3 не дорівнює 0, відповідно а не дорівнює 3. Якщо продовжувати і розкласти в чисельнику а в квадраті мінус 9 на множники, це а мінус 3а плюс 3, то після скорочення ми будемо мати, що корінь четвертого степеня з х мінус 2 дорівнює а плюс 3. Далі, для того, щоб продовжувати розв'язувати таке рівняння, так як зліва у нас корінь четвертого степеня, він не може бути від'ємним числом. Отже, і а плюс 3 повинно бути більше рівне нуля, тому а більше рівне за мінус 3. В цьому випадку наше рівняння має розв'язки, і їх знаходять, підносячи ліву і праву частину до четвертого степеня, тобто записавши, що х-2 дорівнює а плюс 3 до четвертого степеня. В даному випадку, коли ми знайдемо х, а це буде 2 плюс а плюс 3 до четвертого степеня, то це значення х задовільнить і ОДЗ, тому що під кореневий вираз, от він х-2 дорівнює четвертому степеню якогось числа, а такий степінь, парний степінь від'ємним числом бути не може. Тому задовільняє ОДЗ і є єдиним коренем нашого рівняння при відповідних значеннях параметра а. Отже, умова у нас а більше рівне мінус 3. Давайте подивимося, що ж буде тоді, коли а дорівнює 3, тому що ми розв'язували рівняння, виключивши це значення а. Якщо а дорівнює 3, то ми підставимо сюди і сюди 3, отримаємо, що 0 помножити на корінь четвертого степеня з х мінус 2 дорівнює 0. Це рівняння має розв'язки завжди, але де завжди? На області допустимих значень, тобто х більше рівне за 2, всі ці значення є розв'язки нашого рівняння. Але їх багато, ціла числова множина. А нам потрібна умова, що наше рівняння має один розв'язок. То це буде за умови, коли а більше рівне мінус 3, і найменше ціле значення в цьому випадку дорівнює мінус 3.